Машинка для стрижки катишів на вашому одязі з сайту AliExpress. Всім миру, добра і любові. Сьогодні відеоогляд на такий чудовий інструмент. Він призначений для видалення або стрижки катишів на одязі. І зараз ми його перевіримо. Для початку огляд. Приходить цей інструмент від компанії XIAOMI, напевно, він так називається, так називається ця, цей виробник. Ось в такій коробці. Це картонна коробка, але, як бачите, вона трішки пом'ята, тому що йшла в AliExpress в звичайному пакеті. Всередині у вас машинка в комплекті, інструкція, щітка і кабель для зарядки Type-C. Дана машинка працює від акумулятора, я вже її перевіряв і, забігаючи наперед, хочу сказати, що вона працює. Працює добре. Але, звичайно, я зараз вам продемонструю її в роботі. А, не пам'ятаю, чи був інший колір, у мене білого кольору. Єдина кнопка вмикати-вимикати даний пристрій. Ось тут в нас збираються катиші. Як бачите, я вже пробував, користувався, перевіряв. Є а, сміття, значить вона щось таки робить. І ось тут у нас роз'єм для підключення кабеля і для зарядки. А ось тут в нас розміщені, о, до речі, якщо відкриваємо машинку, вже не буде вмикатися дана машинка. Тобто є запобіжник. Давайте попробуємо. Ні, не хочу пробувати. Зараз я просто не закручу трішки і попробую. Ось таке воно всередині. Нічого особливого. Ось так, давайте попробуємо включити. Не включається. Бачите, є запобіжник, треба закрутити до кінця. Тепер включається. І ось так вона працює. Звук машинки ви чуєте. Ну, в принципі, давайте ще ось так вам покажу її зблизька і будемо перевіряти її в роботі. Інструмент корисний, і в мене є дві таких ситуації. Спочатку з шарфом, це складна ситуація навіть для таких машинок, тому що цей катиш, або як його правильно, не знаю українською мовою, він досить дрібний і добре тримається за цей шарф. І є ситуація простіша, ось така. Це звичайна ситуація на одязі, ось є ці катиші. І давайте спочатку попробуємо зі штанами, бачимо, яка ситуація до, і зараз перевіримо, яка після одну частину штанів я пропрацюю цією машинкою.
І так, ви помітили, як це швидко було, тобто я дуже мало часу витратив. На... Якби я підклав там руку, щоб воно вирівняти поверхню, воно було б ще швидше, але там просто є нерівності, тому так як є. Але в будь-якому випадку ви помітили, як швидко, і дивіться, яка була ситуація, яка стала. Тобто воно дуже добре забирає ось такі катиші на одязі. Дана машинка від компанії Xiaomi. Це з простішої ситуації. Давайте тепер перейдемо до складнішої ситуації з ось цим шарфом. Незважаючи на те, що він абсолютно рівний, тут буде, поверхня рівна, і повинно працювати бути зручніше, це ситуація складна. Я вже перевіряв це, а не однією машинкою, воно реально складно для машинки забрати цей катиш з даного шарфа. Я зараз розділю дві частини, пропрацюю ось цю частину, і ми перевіримо різницю. І так, ось так воно зараз, а ось так було. Я думаю, помітно на камеру, різниця відчутна і вона помітна. Можливо, воно не так ідеально, як на чорному видно, але ось тут набагато все цікавіше, чим ось тут. Надіюсь, ця камера зможе передати. Тобто і з цим шарфом воно справляється. Ось така машинка для стрижки катишів з сайту AliExpress. Посилання я залишу в описанні під даним відео для бажаючих придбати її. Знайшов дуже хорошу ціну. Якщо будуть якісь додаткові запитання, запитуйте. Ця машинка буде відтепер в мене, оскільки її замовила, побажала замовити моя дружина, і вона буде її використовувати для одягу. Можливо, будуть якісь додаткові зауваження, можливо, пізніше запишу ще додатковий відгук після якогось часу використання даної машинки. Зараз поки що на момент розпакування, оскільки отримав я її тільки сьогодні, і перевірки, все працює відмінно, в принципі, претензій ніяких немає, справляється дуже добре машинка з роботою з ось цими катишами на одязі. Дякую за перегляд, всім миру, добра і любові.